Доброго ранку! Слава Ісусу Христу! Гості і підписники каналу Сільське подвір'я. Рада вас знову вітати на своєму каналі. П'ятниця, двадцять дев'яте серпня. Трішки у нас зранку прохолодно, але не до такої степені, щоб замерзнути, так скажемо. Невеселий сьогодні день через вчорашні події. Всі вже знають, всі вже чули. Я теж вчора страшно переживала, не спала. Жулька наша так гавкала. І вчора, і сьогодні. Ми вже знаємо, якщо жулька гавкає, бігає попід хату, то буде щось. То буде щось. І це щось сталося. Кожен з нас скаже співчуття родинам. Кожен з нас скаже дякувати Богові, що мої живі. Ой, Боже, Боже. Дякувати Богові за все. При сьогоднішньому святі дякувати Богові за все. А сьогодні свято Усікновення голови Івана Хрестителя. Не знаю, яким чином, чи то штучний інтелект, чи що, телефон сам видає інформацію. І ось мені трафився, трафилося мені відео, пост, можна сказати, навіть фотографія церковна, де пише, що кажуть, що не можна ножами орудувати, не можна щось круглого різати. Давно я вже цю інформацію дивлюся, шукала, і це дійсно міф. Це все придумали колись люди, це все придумали для того, щоб, напевно, я так думаю, щоб у свято нічого не робити. Ми і так у свято нічого не робимо, особисто ми. Ну, якщо не враховувати то, що я сьогодні йду на роботу, бо сьогодні мій день. Нарешті у нас нормувався робочий графік через два дні. Дякувати Богові, що так.
Ай, так хоч трошки щось вдома можна зробити, трошки відпочити. Хоча мій Михайлик каже, що, що я ніколи не відпочину. А я сміюся, кажу, що відпочинемо на тім світі. А тут треба працювати, щоб жити. Бо, як то кажуть, літом попрацюй, зимою будеш відпочивати. Хоча в моєму випадку це далеко буде не так. Я не вмію відпочивати. Я завжди з маличку мене так учили, що треба працювати, щоб жити. То якось так, друзі. Я, звичайно, не знаю, що вам ще тут розповісти. Вчора, що робила вчора? Верніше, позавчора. Позавчора ми з Михайликом робили трошки у кімнаті в одній, в другій, трошки рейвах. Хотіли зробити ремонт, але коли взялися до тої роботи, зрозуміли, що на той ремонт треба дуже багато коштів. А так, як ви знаєте, що Михайлик мій був у лікарні, і трошки у нас мої фінанси поють романс. Ладно, не про сумне. А вчора що різала бройлера, декілька штук замаринувала. Сьогодні буде маринація продовжуватися і буду складати у морозилку. Хотіла, щоб Михайлик закоптив, але не знаю, як воно буде, як воно вийде. Побачимо. Все покажу. Зарізала, друзі, е, ухайдокала вчора, казала якась в тіктоці. Не зарізала. Е, декілька штук, п'ять штук зарізала. Решту трішки ще будемо тримати, щоб вони підросли. Бо щось мене трішки грудка не задовольняє, так скажемо. То нехай ще ростуть, ще трішки годуємо. А вчора що робила? Це вчора. Потім з обіда ще з морозилки витягала, щоб було вільне місце. І робила варення з чорної бузини. В тіктоці є. Ще попробую вам сюди на шоц відео зробити, закинути, щоб ви теж побачили, що я робила.
І ось так і пройшов мій день, так скажемо. Так що сьогодні йду відпочивати, як багато людей кажуть. <laughs> Бо це не робота, а пісня, відпочинок, ага, відпочинок. Так що всім бажаю гарного дня, спокійного. Відсвяткувати, співчуття рідним і близьким після вчорашньої трагедії. Тримаймося, бо ми того варті, бережімо одне одного. І все у нас буде добре. Дякую, що ви є.